Як і обіцяв, розповісти такий прикол, попередження, а можна сказати, більш за все, застереження. Дзвонить мені чоловік та запитує на Hyundai Elantra зчеплення. Я перезапитую, який об'єм і який рік авто. Він зразу відповідає мені: так а що там, що там, різні об'єми? Я думав, говорю, що там один об'єм і все. Говорю, так, там різні об'єми, різні роки, різне зчеплення. Та ну як це, що там, ну хорошо, хай там різні об'єми, а те що там зчеплення, чим воно може відрізнятися? Ну, тому що воно зовсім різне. Ну добре, хорошо, тоді мені треба прокладка клапаної кришки. Говорю, те ж саме. Об'єм та рік авто. Так я не знаю, який рік там авто, який об'єм. Я говорю, я вибачаюсь, ви їздите на авто і не знаєте, який об'єм і який рік авто. Та це не моя машина, це мені треба все це замінити там. Говорю, тоді давайте зробимо правильніше. Давайте він-код авто, і я вам надам відповідь. Так немає у мене номера кузова, він-кода. Це, до речі, дуже часто таке буває. Я говорю, ну то як я вам можу правильно відповісти, якщо воно дійсно все різне? Так а що там може відрізнятись? Що там, ну що? Хорошо, тоді мені там ще треба інше, мені треба там ремінь ГРМ, там ролики, помп. Говорю, те ж саме, все воно різне. Потрібно він-код авто, тоді буде правильно вам відповідь. Так що там, і що, і ремні там відрізняються? Говорю, представляєте? І ремні від- там відрізняються. Я розумію, що ми вже говоримо хвилин десять і на одному місці топчемось. Е, До чого я це все веду? Ми з ним проговорили, але він так і не поняв, про що йому треба зрозуміти, щоб він розумівся. Я думаю, та, мабуть, навіть впевнений, що він точно ж так же це все і відремонтує. Так як він розуміється в елементарних речах, в чому повинен розумітися, так як він сказав, що він майстер, то він точно ж так же все це і зробить. Все це зробить похабно, і потім будуть проблеми у- у власника авто. До чого я це все розказував? Це вже відео не скільки прикол, а скільки дійсно застередження, попередження. Остерігайтесь таких спеціалістів, які не розуміються в елементарних речах. Якщо він думає, що там на якомусь авто один мотор і все, а якщо і не один, то яка різниця, чим там відрізняється те зчеплення, ті прокладки, ті ремені, ті ролики, ті помпи, що там воно може відрізнятися? Воно все ж там однаково. Ну то представте, як він відремонтує ваше авто, якщо ви, не дай Бог, попадете до такого спеціаліста. Так що таке відео прикол, попередження, застереження. А всім доброго ранку та гарного дня.